Любі дітки, чи вірите ви в чудеса? Правильно, мрійте, і мрії збуваються. Адже перед день Нового року до вас завітала група з міжнародною назвою «Комспект», до складу якої входить наш Коростенський щебзавод. Наші керівники Павло Зінович Савінський та Юрій Тарасович Бежан є помічниками Діда Мороза. Дід Мороз не встигає всіх привітати перед Новим роком, тому ми йому допомагаємо. І сьогодні ці подаруночки маленькі для вас. Ви, дітки, наше майбутнє. Від вас залежить, якою буде наша Україна. Тому хочеться побажати вам, в житті у вас все виходило, щоб в щоденнику були тільки хороші оцінки, щоб були у вас гарні друзі. Старшим класам, особливо випускникам, хочеться побажати успішно скласти З Н О і обрати правильну професію. І повірте, не буває поганих професій, спеціальностей, бувають погані спеціалісти. Тому будьте найкращими в своїй професії. Вчителям, педагогам всім теж хочеться дуже подякувати. І керівництво наше передає вам велику вдяку, пошану, повагу до вас і всього-всього найкращого. Тому всіх з наступаючим Новим роком і всього-всього самого найкращого.
Дякую вам.